Вітаю, друзі! На цьому курсі від податкової школи RazomUS ви дізнаєтесь, як працює Health Insurance Marketplace – офіційна федеральна платформа, на якій домогосподарства можуть подати заявку на медичне страхування, перевірити право на фінансову допомогу та отримати план страхування здоров'я за зниженою вартістю. Health Insurance Marketplace є офіційною федеральною платформою, де фізичні особи можуть вибрати медичне страхування та визначити право на преміальний податковий кредит. Заповнення заявки є податковою дією, оскільки ви подаєте прогнозований річний дохід, склад домогосподарства та імміграційний статус. На основі цієї інформації Marketplace визначає, чи маєте ви право на Premium Tax Credit, який може знижувати вартість щомісячних страхових внесків. Marketplace не може розрахувати субсидію, поки ви не подасте заявку. Marketplace є лише інструментом, який показує доступні плани. Заявка або application є вашим персональним профілем, що містить інформацію про дохід, склад домогосподарства та імміграційний статус. Лише після подання заявки Marketplace може визначити, чи маєте ви право на преміальний податковий кредит, програму Medicaid, програму CHIP або надання зниженої вартості страхових планів. Marketplace не приймає жодних рішень, поки інформація у заявці не буде заповнена повністю. Marketplace використовує показник Modified Adjusted Gross Income за податковий рік. До нього входять заробітна плата, дохід від самозайнятості після витрат, оподатковувана частина соціального забезпечення, дивіденди, відсотки, приріст капіталу, а також інші оподатковувані доходи. Не включаються допомоги на кшталт Supplemental Security Income, продовольчих талонів, подарунків від родичів та друзів. У заявці слід вказати прогнозований дохід на наступний календарний рік. Рекомендується надавати чесну і реалістичну оцінку, оскільки заниження доходу може призвести до повернення субсидії у податковій декларації. Marketplace порівнює ваш модифікований скоригований валовий дохід з федеральними рівнями бідності. У дві тисячі двадцять п'ятому році діють тимчасові правила завдяки Inflation Reduction Act. Право на преміальний податковий кредит мають особи з доходом приблизно від ста відсотків федерального рівня бідності. Верхня межа у чотириста відсотків федерального рівня бідності на дві тисячі двадцять п'ятий рік тимчасово скасована. Це означає, що особи з доходом, який перевищує чотириста відсотків, можуть отримувати преміальний податковий кредит, якщо вартість їхнього страхового плану перевищує допустимий відсоток їхнього доходу. Якщо модифікований скоригований валовий дохід нижчий за сто відсотків федерального рівня бідності, Marketplace зазвичай не може надати преміальний податковий кредит, окрім винятків для окремих імміграційних категорій.
Федеральні рівні бідності оновлюються щорічно. Для однієї особи один сто відсотків становить приблизно п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів на рік. Преміальний податковий кредит базується на формулі, яка працює лише тоді, коли модифікований скоригований валовий дохід перевищує сто відсотків федерального рівня бідності. Система вважає, що особа з дуже низьким доходом повинна отримувати медичне страхування через програму Medicaid. Однак особи, які не мають належного імміграційного статусу, не завжди мають право на Medicaid, що створює ситуацію, коли ні Medicaid, ні преміальний податковий кредит недоступні. Винятки застосовуються лише до визначених категорій законно присутніх іммігрантів. При заповненні заявки необхідно уважно визначити розмір домогосподарства, оскільки він повинен відповідати складу податкової декларації. Прогноз доходу має бути реалістичним і точним. Імміграційний статус повинен бути зазначений відповідно до документів, які підтверджують законне перебування. Сімейний статус визначає, чи може особа отримати преміальний податковий кредит, особливо у випадках, коли подружжя подає декларацію окремо. Якщо роботодавець пропонує доступне і мінімально необхідне страхування, особа втрачає право на преміальний податковий кредит через Marketplace. Marketplace дозволяє отримувати преміальний податковий кредит лише особам зі статусом законно присутніх. До допустимих статусів належать гуманітарний пароль, у тому числі програма United for Ukraine, тимчасовий захист, статус біженця або надання притулку, особи з відкритими заявами на притулок, власники зелених карток та особи з відкритими формами на зміну статусу. Допускаються різні типи робочих та студентських віз. Не мають права особи без статусу, ті, хто перевищив термін перебування без подання заяви на продовження, а також туристи, які фактично не мають наміру тимчасового перебування. Преміальний податковий кредит надається відповідно до податкових правил. Особи зі статусом Single та Head of Household можуть отримувати кредит без обмежень. Подружжя, яке подає декларацію спільно, також зберігає право на кредит. Якщо подружжя подає декларації окремо, преміальний податковий кредит заборонений, окрім спеціальних винятків, що стосуються домашнього насильства або залишення одного з подружжя другим. Marketplace надсилає форму десять дев'яносто п'ять A у січні наступного за податковим року. Також можна її самостійно скачати з платформи. Ця форма містить інформацію про премії, авансовий кредит та еталонний план. На підставі цієї форми у податковій декларації необхідно заповнити форму вісімдесят дев'ять шістдесят два. У ній проводиться перерахунок преміального податкового кредиту, порівнюється фактичний дохід з прогнозованим та визначається, чи слід повернути частину кредиту або отримати додаткову суму.
Якщо особа отримувала авансовий преміальний податковий кредит, подання податкової декларації стає обов'язковим, навіть якщо дохід нижчий за рівень, який зазвичай вимагає подання декларації. Якщо декларація з формою вісімдесят дев'ять шістдесят два не подана, служба внутрішніх доходів фіксує порушення, і Marketplace блокує можливість отримання авансового кредиту у наступному році. Щоб правильно оцінити прогнозований дохід, потрібно врахувати всю відому інформацію: очікувану заробітну плату, дохід від самозайнятості, можливі премії, зміни професії чи кількості робочих годин. Дохід подружжя також входить до розрахунку домогосподарства. Рекомендовано прогнозувати трохи вищий дохід, оскільки заниження призводить до обов'язку повернути частину отриманого авансового кредиту. Процес заповнення заявки починається зі створення облікового запису на офіційному сайті Marketplace. Далі необхідно зазначити всіх членів домогосподарства, їхній імміграційний статус та сімейний податковий статус. Після цього слід ввести прогнозований річний дохід і підтвердити, що роботодавець не надає доступного страхового покриття. Після подання заявки Marketplace відобразить плани, доступні саме для вашого домогосподарства. Найпоширеніші помилки включають неправильне визначення розміру домогосподарства, вибір сімейного статусу Married Filing Separately, заниження прогнозованого доходу, неподачу декларації з формою вісімдесят дев'ять шістдесят два у попередньому році, а також неправильне зазначення імміграційного статусу. Кожна з цих помилок може призвести до повної втрати права на преміальний податковий кредит. Подача заявки на Marketplace є важливою податковою дією, яка визначає доступ до медичного страхування на цілий рік. Коректний прогноз доходу, правильний вибір сімейного та імміграційного статусу та точне визначення складу домогосподарства є ключовими чинниками для отримання преміального податкового кредиту. Декларація з формою десять дев'яносто п'ять А та формою вісімдесят дев'ять шістдесят два є обов'язковою у випадку отримання авансового кредиту. Правильно заповнена заявка дозволяє отримати доступне страхування та уникнути непередбачених податкових зобов'язань.